Всіх вітаю. І так, хочемо ми обірвати білу черешню, а вона дуже висока, настільки висока і тоненька, що просто долізти до неї нереально. Тому що ми її посадили в старому саді, а між деревами думали, підчистимо дерева. Ну, не чистили їх вже кілька років. І ця черешня так поміж тими деревами пішла вверх, що просто стала тоненька, як ниточка, але черешні має на самому верху. Ну і долізти до неї просто нереально. Ні драбиною, тому що немає як ту драбину підперти на ту черешню. Ну ніяк не, хіба що на крилах Red Bull. <laughs> Жартую. І от робимо таку штукенцію, щоб якось їх обірвати. Ну, глянула я там одне з відео, як мужчина робив, але, ну, я подивилася, що в нього тече якось, вишні розпорюються, тому що він тут зробив, ну, кутиками. Я думаю, що краще буде заокруглити. І тоді буде набагато простіше. Значить, ми з вами робимо ось таку дирку. Таку дирочку будемо робити. Навіть можна ще чуть вище. Значить, сюди будемо цілити, де черешня росте, щоб вона у цей екран наш, у цю дирку попала. І далі нам треба, щоб вона обірвалася. Ну, значить, там показано було ось так. Ось так. Це щоб зачепити її за хвостик і щоб вона обірвалася. Але воно йде аж сюди, на оцей бугорок, не на ямочку, а на оцей, де оці бугорки є в бутилці. Ось так. Значить, він вирізав отой чоловік, який показував, ось так, кутиком. Але у нього сок потік. Значить, тоді я отут чуть-чуть отак заокруглю. Попробую заокруглити. Заокруглення зробити. Щоб не витікав з них. Хоча біла черешня, вона твердувата. Чи там дюка ота чорна у нас є. Теж є пару штук високо. От. Давайте я сюди посуну екран чуть більше. Ось так, щоб було воно якось по центру. О, такий екранчик робимо. Решту сюди черешні будуть нам падати. Повинні би падати. Ну і тепер проріжу, а потім решту ножицями.
Скривила трохи. Ну, це для себе. На продаж ми це робити не будемо, гарантую. Техніка безпеки у мене зовсім ніяка. Так, зараз ми підправимо ножицями. Так, значить, підправляю ножицями, акуратніше вже це роблю. І, напевно, бажано, щоб не було гострих кутиків, щоб вона, та черешенька, її не пошкодить. Ось так. Може, трошки менше робити. Ну, пробуємо. Ми робимо на пробу. Тому що у нас постійно, ми в минулі роки, вже десь років 4, ми ті білі черешні дарували шпакам. Цього року, чесно вам скажу, ми теж подаруємо шпакам, але, напевно, якщо нам вдасться обірвати, то частково. З'їмо ми, а решту шпачки. Тому що все одно воно так не може буде обірвати, щоби ідеально все обірвав. Бачите, на бугорочку. От. І цим бугорком отак будемо зачіпати, чинк, і обривати. Подивимося, що з цього вийде. І чи щось вийде. Тепер ми її будемо наживлювати на патичок. Довгий-придовгий. А потім той патичок, бо у нас немає великого, там 3-4 метрового, є 2 десь з половиною метра. Ми його ще примотаємо до більшого бруса. Тоншого, але довшого, десь, щоб було метрів 5. Отак, щоб не лізти на стрімянку. От така штукенція. Тепер йдемо його швиденько наживимо і попробуємо обривати. Що з того вийде. Взяли ми такий патик. Значить, наживляємо ось так його. Нормально, щоб вона... Все, більше не треба, тому що... І зараз ще прикріпимо її саморізами. Зараз ми прикріпимо такими невеличкими саморізами. Але перед тим я тут зробила ножиком дирочку, ну, щоб наживити це його. І зараз ми прикріпимо. Ось так.
Так, з однієї сторони. І зараз з другої сторони. Можна чуть більшими. Ну, я знайшла такі, наживлюю на такі. Попробуємо. Тримає, ще докручую ліпше. Можна ще третій. Є більший у мене такий саморіз, але я не знаю, чи я його тут фігачу. Наживила я цей саморіз. Чудесний. І зараз ще раз прикручу третій. Але він, напевно, прокрутиться через всю планку. Ну нічого, надійніше буде. Я зараз так буду крутити, що до пня прикручу це діло. Бачите? Два з цього по одному і один ще дали третій, так що він прям наскрізь. Все, тепер дивіться. Чікі-піки. Тримає, тут можна нею, я не знаю, що рвати. Крокодилів. Держак у нас невеликий. Він десь буде 2,5 метра приблизно. Ну, тако, 2,5 десь буде метр. О. Значить, будемо його кріпити ще на більший держак. Цю штукенцію. Буду кріпити ізолентою. Ай, боже, боже. Так, ми заліпимо. Так, ситуація критична, тому що, напевно, ізолента це тримати тупо не буде. Але ми пробуємо. Трошечки хоча б примотаємо, а потім, напевно, знову ж таки я наживлю на саморізи. Так буде надійніше. А то та бутилка мені полетить на голову з тими черешнями. Так. Це я так тільки наживила, ще вверху. Метра 4, і того десь буде 6 метрів, певно. 5 або 6 метрів. Щоб уже не лізти на стрімянку. Бо ж лізти мені на стрімянку, а я маю метр 70. А ще підняти оцей держак, то я можу і не втриматися на тій стрімянці. Так що Безпека понад усе. Так, значить, тьотя зараз буде так тупо наживляти. Ви так не робіть. Так, але я так роблю, бо у мене інакше не виходить. А потім з цього боку наживлю, тому що тут саморіз менший один, а цей один великий, крутий. Це щось не грає. Треба притиснути. Але я вам кажу, це буде круто. Я вже це бачу, що буде круто. Якщо не трісне зараз цей брус. Жінки — це взагалі особи непередбачені, непередбачувані. Мужчини ні, вони все чітко зробили, як положено, як книжка пише. А жінки, ох, це сила, це велика сила. Віну. Так. А тепер з цієї сторони. Притискаємо і наживляємо. Щось тріщить, щоб не роздвоїлося. Щось легко пішло. Опа! Є. Приклала я по цілій отак, по цій плитці. У нас виходить пів метра, значить метр, і я поміряла приблизно 5, 5 і пів. Чуть більше як 5 і пів. Так, ну що, пробуємо. Так, ну, як сказати? По-моєму, лишнє обривається. Так, зараз будемо бачити. Ну, декотра паде, тому що точно не можеш попасти. Але будемо бачити, що ми урвали. Ну що, на перший раз непогано. Тримай. Що, зразу в рот? А помити? Все вдалося. Рвати рве, класно. Можете робити. Рекомендую.